Одночасно у церквах йому співали анафему та прославляли як найвеличнішого мецената, проклятий російським тираном Петром Першим, але не забутий на рідній землі гетьман Іван Мазепа. двадцятого березня, у день народження українського державника, адміністрація Чернігівського національного історичного заповідника згадала його ім'я на заході, який має покласти початок традиції вшануванню меценатів, які опікуються історичною спадщиною. Оригінальні відзнаки з рук директора заповідника першими отримали представники засобів масової інформації, туристичних агенцій і всі, хто так чи інакше доклав зусиль, аби привабити туристів у старовинне місто на Десні.
Сьогодні і е, започаткуємо цю справу, сподіваємось, вона теж буде довготривалою. І е, гадаю, що географія буде збільшуватись з часом і відповідна кількість запрошених буде більше. Ну і, звичайно, немала вже кількість сьогодні відзнак.
Серед інших відзнаку за активне інформаційне партнерство отримав і телеканал «Дитинець». Далі учасники зібрання мали нагоду послухати наживо співи камерного хору імені Бортнянського.